На Рівненщині відмили грошей на сім мільйонів гривень. До таких махінацій причетні як злочинні угрупування, так і окремі особи. Факти незаконної легалізації коштів виявили рівненські убозівці.
Протягом десяти місяців працівниками Рівненського УБОЗу було задокументовано сім фактів легалізації доходів одержаним злочинним шляхом. Зокрема, загальна сума легалізованих коштів становить сім мільйонів гривень.
Для прикладу, викрили організовану групу з чотирьох осіб. Люди незаконно переконвертовували гроші за допомогою фіктивних підприємств. Ще один рівнянин, який, уклавши договір купівлі-продажу нежитлового приміщення та земельної ділянки на підставну особу, заволодів майном на суму понад півтора мільйона гривень. Зловили і колишнього директора державного підприємства. Чоловік заволодів майном шляхом зловживання своїм посадовим становищем на суму понад сто тисяч гривень. Всі кримінальні провадження скеровані до суду. Деякі обвинувачені вже повністю відшкодували збитки, завдані державі.